Як часто тебе питали, ким хочеш стати, коли виростеш? А ти такий, ну, не знаю. Сьогодні ми розберемось, як обрати своє майбутнє без тиску, без страху і без нудних порад. Отже, перше, розберися в собі. Запитай собі, що я люблю робити, що в мене добре виходить, що мені цікаво настільки, що забуваю про телефон. Не обов'язково це має бути щось суперсерйозне. Любиш малювати, створювати відео, допомагати іншим – це вже підказки. Те, що ти бачиш у фільмах, це лише вершина айсберга. Професія – це не просто назва, а стиль життя. Подивись відео або інтерв'ю з людьми, які працюють у тій сфері, що тебе цікавить. Запитай знайомих, а що ти реально робиш на роботі? Пройди тест на профорієнтацію, в інтернеті їх повно, і вони реально допомагають. Найкращий спосіб зрозуміти – це спробувати. Запишись на гурток, онлайн-курс або просто спробуй робити щось схоже. Можна волонтерити, робити хобі, вести блог, навіть пробувати фріланс. Це не зобов'язує, але відкриває очі. Ти не зобов'язаний вирішити все раз і назавжди. Люди змінюють професії у тридцять, сорок і навіть п'ятдесят років. Секрет не у виборі, а в тому, щоб бути відкритим до змін і вчитись новому. Окей, давай коротко. Перше. Подумай, що тобі цікаво. Друге дослідження, які професії з цим пов'язані. Третю, поспілкуйся з тими, хто цим займається. Четверта спроба. П'яте. Не зациклюйся. Ти маєш право змінювати вибір. Свій шлях ти не знайдеш одразу, але кожен крок – це частинка твоєї історії. Головне – не стояти на місці. Дій, пробуй, дивуй себе.